Про нас, народ, не забувайте. Втомились, а хіба ми ні? Жертвуйте та допомагайте, так, як робили навесні рік тому. Чи, може, тішитесь думою, що влада зробить все за вас? Не тіштесь владою гнилою, де думають про власний спас, і де багато є вовків, пособників тої вражини, що прийшла оце до нас, сіяти зло, для зла й наживи. Війна не стала десь отам, десь там далеко, за горами, вона ще тут, і дуже близько, і гір немає, за степами, і ворогів там тьма неймуща, м'яса в них хоч відбавлять. Так, є дурні, та є й тямущі, і той, і той хоче стрілять. До перемоги ще далеко, багато крові ще проллєм, своєї, і буде нелегко, але ми стерво це зітрем, щоб більше гниллю не смерділо і зла нам більше не несло. Воно є основна проблема, не має бути множини, розв'язана давно дилема, або ми їх, або вони.